27 жовтня о 7:30 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Декабристів у селищі Панютине Лозівської тергромади. До місця події виїхали два відділення 24-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистернах. Прибувши на місце події, рятувальники встановили: горить горище житлового будинку, а також сіно та домашні речі, які знаходилися в ньому, на площі 60 квадратних метрів. Через півгодини вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння, а о 9:21 пожежу повністю ліквідували. Рятувальники провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Внаслідок події ніхто не постраждав. Ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі.